У пацієнтки дилатація лівого шлуночка, лівого передсердя, дегенеративні зміни аортального клапану, але стеноз легкий і недостатність легка. Зниження фракції викиду 28%, блокада, повна блокада лівої ніжки пучка Гіса і виражена некомпактність міокарду, яку краще видно з верхівки. Таким чином, це некомпактна дилатаційна кардіоміопатія. Ну, ще тут багато чого можна знайти, наприклад, невеликий перикардіальний випіт, невелику мітральну регургітацію. Але оця некомпактність — це те, що в ітозі підсумку призвело до серцевої недостатності.